Доброго дня! В даному відео ми розберемо інструкцію для онлайн-реєстрації на безкоштовні курси чеської від Úřadu práce. Перше, що нам необхідно зробити, це перейти за посиланням на офіційний сайт Úřadu práce. Дане посилання ви отримаєте разом з інструкцією до цього відео. Після того, як ви перейшли на офіційний сайт Úřadu práce, в правому верхньому кутку необхідно натиснути на кнопку «Пригласиться», тобто авторизуватися на сайті. Після цього система запропонує нам два варіанти авторизації. Перший – це Identita občana, та другий – це датова схранка. А датова схранка – це система, що дозволяє обмінюватися офіційними повідомленнями та документами на території Чеської Республіки. Якщо у вас її немає, її можна зробити на чекпоінті або можна обрати варіант реєстрації через Identitu občana. Після того, як ми обираємо варіант реєстрації через Identitu občana, натискаємо на банковні ідентиту. Тут з переліку обираємо банк, яким ми користуємося, та після цього потрібно пройти авторизацію за допомогою свого банка. Потрібно насканувати QR-код, після цього в вашому банківському додатку потрібно натиснути підтвердження. Після цього система запитає у нас згоду на обробку наших даних. Тут ми натискаємо на тривалий суглас і після цього ми опиняємося знову на головній сторінці Úřadu práce. В верхньому меню натискаємо на Zaměstnanost, потім на Pro občany. Тут знаходимо пункт Рекваліфікація, також натискаємо на нього. І після цього натискаємо на пункт Vyhledání курсу. Тобто нам потрібно буде знайти наш курс, на який ми бажаємо зареєструватися. Для того, щоб ми швидко знайшли наш курс, необхідно знайти розширене глядання, тобто фільтр, тут знайти пункт Vzdělavatel та ввести дані vzdělavatel. Дані vzdělavatel ви знайдете також разом з інструкцією до цього відео. Ось тут будуть ці дані, копіюємо. Та після цього натискаємо на кнопочку «Виглядати».
Якщо ми все правильно записали, то система нам запропонує всі можливі курси, на які на даний момент можна зареєструватися. Наразі це навазуючий курс М2, тобто за 1 до рівня А2 курс, та закладний курс, тобто курс з нуля до рівня А1. Обираємо курс, на який ми хочемо зареєструватися. Тут ми можемо побачити можливі терміни, на які зараз можна зареєструватися, та натискаємо на пункт «Віц інформація». Тут перевіряємо терміни курсу, на які ми хочемо зареєструватись, та натискаємо на «Пригласиться на курс». Після цього у нас з'явиться така приглашка на курс. Тут обов'язково потрібно перевірити, що ви реєструєтесь на курс А1 чи на курс А2. Перевірити обов'язково необхідно терміни, формат онлайн. І також зверніть увагу, що уряд праці на вас виділяє суму в 50 тисяч крон, яку ви можете витратити на курси рекваліфікації. В даному випадку курс рівня А2 коштує 15 988 крон. Якщо до цього ви не проходили ніякі курси рекваліфікації, то на вашому балансі є сума в 50 тисяч крон. І при успішному завершенні курсу уряд праці з цієї суми на балансі зніме у вас 15 980 крон, і курс для вас буде безкоштовним. Якщо все правильно, натискаємо «Ано» та переходимо до заповнення анкети для реєстрації на курс. Тут необхідно заповнити ваші контактні дані, тобто емейл, телефон, датова схранка, якщо у вас її немає, не заповнюємо. А потім іде пункт «Досажене взділання». Тут необхідно обрати найвищу освіту, яку ви досягли. Тобто це може бути середня освіта, середня спеціальна чи вища освіта. Якщо ви отримували якусь спеціальність, тут можна її написати в пункт «Обор». Якщо ви отримували декілька спеціальностей, тут можна натиснути плюсик і додати ще одну спеціальність. Наступний пункт – абсолвована рекваліфікація. Якщо до цього ви вже проходили якісь курси рекваліфікації через Úřad práce, то обов'язково необхідно їх тут вказати. Тут пишемо назву курсу, тут рік, в якому ви завершували курс. Доведності – це пункт, якому потрібно вказати ваші вміння та навички. Наприклад, ви можете тут обрати, що ви вмієте працювати з комп'ютером, або ви, наприклад, розбираєтесь в економіці. Тобто тут є дуже-дуже-дуже великий перелік різних навичок. І також тут можна навіть додати водійське посвідчення.
Тут справа почет року праси пишемо, скільки у вас є досвіду роботи в даній навичці, в даній сфері. І тут є пункт попис, тут можна додати якийсь коментар, якщо ви хочете щось додати. І також можна декілька додати ось цих навичок. Потім йде пункт язикове зналості. Тут необхідно вказати мови, якими ви володієте. Тут обираєте мову, тут уровень зналості обираєте, на якому рівні ви володієте мовою. Також тут в коментарі можна додати якусь додаткову інформацію. Якщо, наприклад, у вас є якийсь сертифікат чи якісь особливі курси ви проходили, то можете тут написати, але це не є обов'язково. Зверніть увагу, що рідну мову також потрібно тут писати. Потім йде пункт «Виконаване професія». Тут необхідно вказати ваші основні місця роботи. Тут пишемо вашу спеціальність або посаду, на якій ви працювали, і також пишемо кількість років або місяців роботи на даній посаді. І останній пункт – це мотиваційний пункт. Необхідно написати вашу мотивацію вивчати чеську, і потрібно обов'язково вказати, як чеська мова буде сприяти вашому працевлаштуванню. Як це вам допоможе в вашій кар'єрі, в вашій майбутній роботі, або, можливо, в вашій поточній роботі, або якщо ви бажаєте змінити роботу. Тобто тут обов'язково потрібно написати, навіщо вам чеська в роботі. Контактні працовіща, потім іде пункт. Тут ви обираєте, на який уряд праці, в якому місті ви відправляєте вашу заявку на курси, тобто обираєте місто, яке найближче до вас по місцю проживання. І після цього є у нас 4 галочки, які потрібно поставити. Тут, де зірочки є такі червоні, це обов'язкові пункти, де потрібно поставити згоду галочку. Перше, те, що ви ознайомлені з тим, що ви з інформацією, перше, це те, що ви ознайомлені з інформацією про курс і всіма умовами навчання. Другий пункт дуже важливий, це те, що ви згодні, що вас поставлять на облік на час проходження курсів. Тут обов'язково прочитайте детальну інформацію, тому що це такий технічний момент, і якщо ви працюєте, то ніяк це не повпливає, те, що вас поставлять на облік, ніяк це не повпливає на вашу поточну роботу. Наступне – це те, що ви хочете, щоб вас автоматично зняли з обліку після проходження курсу.
Тут не обов'язкова галочка, можете ставити, можете не ставити. І останнє – це те, що ви згодні, що вас додадуть до різних фондів європейських, з яких фінансується ця дана програма. І останній пункт йде прилоги. І останній пункт прилоги. Це пункт, в якому ви можете додати ваші додаткові сертифікати або освіту, наприклад. Тут потрібно додавати сертифікат рівня А1 обов'язково, якщо ви реєструєтесь на курс А2. Або потрібно прикріпляти сертифікат на рівень А2, якщо ви, наприклад, реєструєтесь на курс Б1, щоб підтверджувати те, що у вас вже є попередній рівень і ви можете навчатися на рівні вище. Після того, як все успішно заповнено, натискаємо на кнопку «Одеслат». Ми отримуємо вашу заявку, вона потрапить в уряд праці і протягом 30 днів ми отримуємо рішення щодо схвалення вашого курсу.